Сьогодні в випуску Рух офіційно призначив нового головного тренера. Фулхем націлився на Зінченка. Довбик може залишити Рому через Гаспаріні. Новий скандал за участю Поворознюка. У своїх соціальних мережах жовто-чорні повідомили про призначення Івана Федика головним тренером команди. Федик розпочав тренерський шлях у структурі львівського клубу. Іван обіймав посаду спортивного директора жовто-чорних, а ще очолював другу команду. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Рух під керівництвом Віталія Пономарьова завершив чемпіонат У П Л на восьмій позиції. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Лондонський Фулхем має намір підписати українського оборонця столичного Арсеналу Олександра Зінченка, інформує Сан. Як зазначає джерело, дачники переконані, що їм вдасться здійснити трансфер двадцятивосьмирічного гравця за десять мільйонів фунтів, попри те, що Арсенал оцінює його в дванадцять і сім мільйона фунтів. Нагадуємо, раніше повідомлялося про інтерес до Зінченка з боку Мілана з Італії та англійського Евертона. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Італійська Рома має намір розпрощатися з одним із нападників упродовж літнього трансферного вікна. Під загрозою опинилися Артем Довбик та Томі Абрахам. Обидва форварди провели нестабільний сезон, і наразі їх спільна присутність у команді виглядає малоймовірною як з точки зору гри, так і з точки зору фінансів. Новий тренер римлян Джан П'єро Гаспаріні хоче особисто оцінити потенціал українця та англійця, після чого ухвалить підсумкове рішення. Клубна верхівка Роми схиляється до збереження лише одного з них. ЗМІ Італії повідомляють, що перед Гаспаріні стоїть непросте завдання. Він давно мріє попрацювати з Абрахамом, але ігрова модель більше відповідає характеристикам Довбика. У кампанії двадцять чотири двадцять п'ять Артем зіграв сорок п'ять матчів, відзначився сімнадцятьма голами та зробив чотири асисти. Власник Інгульця Олександр Поворознюк звернувся до президента УАФ Андрія Шевченка. Ось зараз зробили подвійний аудит, що Павелко вкрав стільки-то грошей. У мене питання, чому він не у в'язниці? Якщо він вкрав, посадіть його у в'язницю. Ні, йому дали виїхати за кордон. Чого? Значить, суть була яка основна. Посадили, він посидів до тих пір, поки його поміняли.
А поміняли, дали йому просто виїхати. Ну, Шевченко Андрій Миколайович, ось я звертаюся до тебе. Ти ж до цього, як хотів стати президентом УАФ, ти ж знав, що Павелко накрав грошей. Чого він втік, чого він не сидить у в'язниці, сказав Поворознюк для ютуб-каналу «Український подкаст номер один». Дніпро один подав касацію на рішення Центрального апеляційного господарського суду, який задовольнив скаргу Шахтаря у справі проти Дніпровського клубу. Йдеться про трансфер півзахисника Олександра Піхальонка з Дніпра один до «Динамо», за який донецький клуб мав отримати свій відсоток – чотириста вісімдесят тисяч доларів, однак гроші так і не надійшли. Хоча Дніпро один знявся з усіх турнірів через фінансові труднощі, юридично клуб продовжує існувати, не заявляв про банкрутство. Через це Шахтар раніше звернувся до господарського суду Дніпропетровщини з вимогою відкрити справу про банкрутство. Та суд першої інстанції підтримав дніпрян і відмовив у позові. Згодом Шахтар оскаржив це рішення в апеляційному господарському суді Дніпра, який двадцять дев'ятого травня став на бік гірників і скасував попередній вердикт. А дев'ятнадцятого червня Верховний суд оприлюднив постанову щодо скарги Дніпра один і відкрив касаційне провадження. Нагадуємо, що Піхальонок перейшов до «Динамо» з Дніпра один у літнє міжсезоння минулого року. Французький Парі Сен-Жермен проявляє серйозний інтерес до українського центрального оборонця Борнмута Іллі Забарного, повідомляє Паріс Фанс з посиланням на видання L'Equipe. Згідно з інформацією джерела, парижани мають намір зміцнити склад перед матчами плей-офф клубного чемпіонату світу, і двадцятидвохрічний захисник є їхньою головною трансферною метою. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Ілля Забарний відіграв тридцять дев'ять поєдинків за клуб, зробивши одну результативну передачу. За даними Трансфермаркет, нинішня ринкова вартість українця становить сорок два мільйона євро. Колишній футболіст донецького «Шахтаря» Данило Сікан поділився спогадами про свій час у клубі. Пушич дуже хороша людина, я вдячний йому за все, що він зробив для мене. І тренер він сильний. Чому не пішло? До нас приходило дуже багато бразильців, яким треба все показувати, розповідати як дітям. Я його чудово розумію, бо з бразильцями дуже важко працювати, їх треба бити майже щодня. Вони просто вилазять на голову і ставлять тебе на другий план, а себе на перший. Пушичу привезли бразильців, а йому їх треба виховувати, показувати, як пресингувати, вони нічого не знають. У нас були конфлікти всередині команди між українцями та бразильцями. Це нормально, це футбол. Проте треба розуміти, що ви граєте за «Шахтар», а не за Бразилію. Тут треба поважати один одного, зізнався Сікан в інтерв'ю Ігорю Циганнику. Вчора, двадцять третього червня, чемпіони України пройшли медичне обстеження та провели перше тренування. Серед гравців, які повернулися до головної команди, Владислав Супряга, оренда якого в «Зорі» завершилася, тож він знов приєднався до киян. Як повідомляє Тато Таке, молодіжні збірники отримали додаткові вихідні за винятком Володимира Бражка і Максима Брагару, які займалися за персональною програмою.
Також до «Динамо» повертається Олександр Яцик, який минулий сезон провів у «Зорі». Водночас Антон Царенко, що належить киянам, навряд чи залишиться в клубі. Наймовірніше, він продовжить виступи у польській екстраклясі, де грав і торік. До речі, перший офіційний матч нового сезону «Динамо» проведе двадцять другого або двадцять третього липня. Це буде гра другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Суперники підопічних Олександра Шовковського визначаться в парі Жальгіріс Хамрун. У своїх соціальних мережах Раков підтвердив серйозну травму українського футболіста. Владислав Кочергін порвав хрестоподібну зв'язку, а також отримав пошкодження меніска під час тренування. У найближчі дні українському хавбеку зроблять операцію, після чого він почне курс реабілітації. Очікується, що повне відновлення Кочергіну знадобиться від дев'яти до дванадцяти місяців. У найгіршому сценарії він може пропустити увесь сезон двадцять п'ять двадцять шість. Нагадуємо, Владислав став гравцем Ракова в двадцять другому році. Загалом півзахисник провів за польську команду сто тридцять три поєдинки, в яких забив двадцять п'ять голів і зробив тринадцять результативних передач. У захисника Валерія Лучкевича завершився контракт із київським «Динамо». Нагадуємо, що до складу «Динамо» футболіст приєднався на початку березня двадцять п'ятого року. За цей період він провів три матчі у складі киян, дві гри в чемпіонаті України та одну в Кубку України. Результативних дій не мав. Футбольний клуб «Динамо Київ» висловлює подяку Валерію Лучкевичу за час, проведений у команді, і бажає успішного продовження кар'єри. Керівництво Черкаського ел ен зе ухвалило рішення щодо майбутнього Мухарема Яшарі на тлі чуток про зацікавленість з боку Львівських Карпат та Житомирського Полісся. Як повідомляє спорт крапка ю а, фіолетові планують утримати свого ключового гравця, запропонувавши йому нову угоду. Черкаський клуб не має наміру продавати Яшарі жодному іншому представнику української прем'єр-ліги. Сам Мухарем не проти спробувати себе в іншому європейському чемпіонаті. Керівництво ел ен зе готове розглядати пропозиції з-за кордону, однак лише ті, які матимуть серйозну фінансову складову. Контракт Мухарема з ел ен зе чинний до тридцять першого грудня двадцять шостого року. У попередньому сезоні легіонер взяв участь у двадцяти дев'яти поєдинках, в яких забив п'ять голів і віддав сім асистів. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.